Місто, яке не здолають Миколаїв, щодень удари тримає, Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв це місто, яке не здолають, Нік ти хоробрий люд Твої добри, ніх твої рани, знищимо ти рана, ніх ти гора, хора на півдні, ніг ти сильний, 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 ніх ти хоробрий, люди твої добрі, ніх твої рани, знищимо ти рана, ніх ти гора, хора на півдні, ніх ти сильний, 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 місто, що гідність має. Миколаїв, країну всю захищає Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв це місто, яке не здолають ти хоробрий, люди твої добрі Нік, твої рани, знищимо ти рана, Нік, ти гора, Гора на півдні Нік, ти сильний, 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 Нік, ти хоробрий люди твої добрі Нік, твої рани, знищимо ти рана, Нік ти гора, Гора на півдні Нік, ти сильний, сильний, сильний.